Всім привіт, з вами я, Луна, і сьогодні у нас обзор нової обнови. Ну, вона вийшла минулого чи цього тижня, я вже точно не пам'ятаю. Але я її облаштувала, щоб показати вам. Тут використані майже усі речі з цієї обнови. Ті, що не використані, я вам просто покажу. Так, перше, це у нас тут є веранда. Я не знаю, балкончик, верандочка. З такою як теплицею. Теплиця, тому що тут видно скло, це все. Тут я зробила таку пасіку. Так, тут можна взяти мед собі. А ось тут можна взяти лимончики. Можна взяти, ой, авокадо. Авокадо. І я не знаю, що це таке. Я не пам'ятаю, ну, це такий фрукт, наскільки я зрозуміла, але назву я його не пам'ятаю. Так, тут така як перегородочка. Я не знаю навіщо, ну, вона тут є. Тут у нас дуже багато рослин додалось. Звісно, рослини, мені здається, я не всі використала, тому що це просто нереально. До речі, ой, фу. Бе. Ось тут є ось такі ось штучки від сонця. Я, до речі, про ефект цієї квітки не знала. Так, пішли далі. Тут у нас зал. Ось це, якщо що, з іншої обнови, уже якій багато часу. Ось така мила, класна. Я не знаю, навіщо я це тут поклала, але воно гарне, бо воно жовтеньке. Це якби піаніно, яке дуже розстроєне і взагалі в ньому квіти ростуть. Подивіться на ці кактуси, ну я не можу. Ну, які вони милі. Так, тут у нас книга рецептів. О, оцей рецепт з цим фруктом і медом. Оцей рецептик, він мені подобається візуально, як він виглядає. Ну, оце має бути дуже гарно і смачно. І все. В кінці ролика ми спробуємо всі ці рецепти. До речі, а ви знали про те, якщо так, пішли туди, взяти якусь баночку, я не знаю, чи спрацює це з цією баночкою, але з баночками з варенням спрацьовувало. А, воно впало не туди, куди мені треба. Ні, з цією банкою це не працює. Або просто працює не тут, а на іншій територієшн.
Так, пішли далі дивитись облаштуваннячко. Тут така незвична для мене особисто кухонька, тому що тут холодильник дуже малесенький, і він один. Тут от така от штучка, поличка, ну, і кухонна панель, мийка і горілка, я не знаю. Так, ось ця тумбочка. Дивіться, оці варенячка, три варення, то вони з іншої обнови, просто вони сюди дуже гарно вписались. Так, це теж не звідси, ось це. Ну, просто мені ж треба хоч щось тут покласти. Ось це також не звідси. І в ванній з цієї обнови тільки ось це і, ну, ось це і ось це. Оці штучки теж з цієї обнови. Так, і спальня. Виглядає вона дуже класно. Ну, от подивіться. Ой, яке тут ліжечко, які тут шпалери. Знову це сонечко. І тут можна робити ось так. Ми це могли робити тільки на одній локації. Так. Ось така поличка є. Ось така поличка, і рослинки тут все, здається, звідси. Так, тут все, наскільки я бачу, з цієї обнови. Так. Тепер спробуємо тут зробити це з вареничком. Ні, воно з варенням... Ой, медом. З медом воно не працює. Зараз спробуємо з варенням. Так я не знаю, що це, бо я не бачу, але... Ось. Ну прикольно, скажіть. Скажіть, прикольно. Тільки мені трошки це заважало облаштовувати. Але, ну, дуже прикольно зроблено, що ці баночки розбиваються. Все працює з усіма ось цими баночками. Так, але не хвилюйтеся, я не залишу вас без облаштування. Ми будемо облаштовувати, тому що я придбала ще 3 пака. Там без будиночку, просто таких меблі, просто меблі. Ну, вони вже вийшли давненько, але кому це заважає, ну скажіть чесно, кому? Ну, не мені точно. Тому будемо облаштовувати. А ви підписуйтесь на канал і ставте лайкосики. А ще дуже важливо, що я хотіла сказати, це те, що в нас уже 123 людини на каналі. Дякую вам велике за таку цифру. Я дуже рада цьому. І тепер поговоримо, чому моя персонажка буде жити в іншому будиночку. Або в цьому, або в тому, який ми облаштуємо. Справа в тому, що після того, як я обновила, щоб придбати ось цей пак, у мене всі будиночки і пошта скинулись до нуля. Ну, на пошті, якщо в мене є ще щось, то з будиночків, у мене є самі будиночки, але всередині вони пусті.
Да. Я намагалась відновити свій будинок, будинок своєї персонажки, але коли я вийшла з нього, то він обнулився знову, тому що у мене ще тоді не збереглась версія. А ще в реальному житті на мене моя кішка робить цю замах. Замах на існування моєї руки. Так. В принципі, це все, що я хотіла сказати у цьому відео. І тому скоро у нас має бути ще облаштування, окрім цього відео. Зараз ми будемо перевіряти всі ці рецептики. Перше, це ось така, я не знаю, що це. Тортик. Так, це торт, лимонний торт. Кисленький, як я люблю. Так, далі йде картопля з авокадо. Смакота. Так, і хлібчик. Він так гарно виглядає. З авокадо. Він виглядає дуже смачно, а ще він такий великий. І останній рецепт — це дуже дивна штука з медом. Бле. Мені не сподобалася штучка, а все інше дуже смачне. Бувайте, до зустрічі! З вами була Луна.